І це вже третя частина. Закінчили ми на тому, що висадили всі квіточки в вазончики, і тепер потрібно трошки їх задекорувати. Тому я дістала весь декор та вже встановлюю вазончики. Є ось такі фігурки, є дуже гарні ліхтарики, рячки та ось така лійка. Також, звичайно, для вазончиків я купила добрива, тому всі вазончики дуже гарно поливаю. На літр води потрібна одна кришечка цього добрива, і все гарно полила, і тепер розкладаю по балкону. Не забуваю я також про ліхтарики білі, я купляла їх в юску, і, звичайно, на балкон потрібно додати якогось світла. Тому ми повісили ось такі лампочки. Мені дуже вони подобаються, працюють вони від батарейок, але я надіюсь, що буде надовго їх вистачати. І можете побачити, як вони світяться, коли темно. Вішаємо мої вазончики на перила. От і все, ми прибрали та задекорували балкон. Повна версія є на YouTube каналі, можете зайти переглянути. І тепер на балконі можна пити смачний чай та взагалі відпочивати та надихатися на нові відео або на щось краще. І як вам результат? Чи будете висадити якісь квіти на балконі, чи взагалі ви декоруєте та прибираєте балкон на весняний період, чи ви просто не любите це. І не забувайте підписатись на TikTok.